Реле – це електромеханічний пристрій, який використовується для керування великими електричними струмами за допомогою малої електричної потужності. Основна ідея реле полягає в тому, що воно вміє перемикати контакти, коли до нього подається або відбирається електричний сигнал. Принцип роботи реле досить простий: у ньому є котушка, через яку протікає малий електричний струм, і через те вона створює магнітне поле, яке призводить до переміщення або притягання металевих контактів. Це відбувається у двох положеннях: у відкритому і закритому. Додивіться до кінця та не забувайте підписатись і вподобайте, а я продовжую. Коли реле не активоване, його контакти знаходяться в одному положенні, зазвичай в закритому. Коли ж до реле подається електричний сигнал, котушка створює магнітне поле, що перемикає контакти у відкрите положення, дозволяючи електричному струму протікати через них. Реле має широке застосування в різних галузях. Воно використовується в автомобільній промисловості для керування системами ввімкнення-вимкнення, наприклад, ламп, а також в промисловості для автоматизації процесів.